Вот, нихуя ты отделал, сорочку одел. Ну давай рассказывай.
Ну, це не сорочка, це теніска. Ось, але в принципі.
Тенниска! <laughs> Расскажи, пожалуйста, что такое тенниска?
Так, стоп, чоловіче, я не зрозумів. Ви наскільки зараз там тверезий, наскільки ви при тямі?
Что такое тенниска? Расскажи, пожалуйста, пожалуйста.
Я сказав, що це теніска, а ви кажете, що це сорочка.
Да, что такое тенниска?
Теніска – це різновид чоловічого, ну, можна сказати, чоловічого, умовно кажучи, одягу, з коротким рукавом і з гудзиками на комірці та й з комірцем. Скажіть, будь ласка, я зрозуміло пояснив?
Хорошо, понял. Понял, да, понял.
Ось так. Це ви сюди заходите для того, щоб жувати, плямкати, пиячити, так? Тобто вам приємно, щоб люди вам в рота зазирали?
Я не пиячу, не плямкаю, не вживаю нічого такого поганого.
Ви розумієте, я говорю і ви говорите. Таким чином я вас не почув. Тобто ви, крім того, що ви заходите сюди їсти, плямкати, пити, ось, то ви іще й перериваєте таким чином, що вас неможливо почути.
Ви сказали, ви закінчили, я сказав.
Ну, ви розумієте, для того, щоб послухати, треба помовчати.
Слухай, яке дурне.
Потім би я вас послухав. А так, ну як же з вами спілкуватися?
Ви закінчили, я сказав.
Подумаю. Я говорю, він цей час говорить. <laughs> Слухайте, чи все з вами гаразд?
Угу.
<laughs> Боже мій, куди дивляться психіатри в рідній державі? Добре, відпочивайте, чоловіче.
Психологи, ви хотіли сказати психологи.
Ні, чоловіче психіатри.
Ну ви дурачок, я зрозумів.
Психологи працюють зі здоровою психікою, а психіатри з хворою. Тому я думаю, що вам треба, я думаю, що ні, ну, психологам точно вже пізно.
А ви?
Добре, добре.
Ви погано думаєте, мене ваша думка не цікавить.
Ну, це думки вголос, а не до вас.
Ой!
Звичайно,
Ой, ви так, чого ви так ахаєте? Не так не ахайте, мене ваша думка абсолютно не цікавить.
повторюю, значить, вам точно треба до лікарів, не до психолога.
Та мене не цікавить ваша думка.
От, до речі, можливо, ще й до нарколога треба, тому що, крім того, що невихований і психопатичний, то ще, напевно, що і зловживає. Скажіть, будь ласка, ви скільки разів за тиждень вживаєте спиртні напої?
36. Все? Давай.
Тут потрібне лікування, звичайно, стаціонарне. Ну, добре, все тоді. Все.